Біди українських вугільників, як зазначив голова Теркому, розпочалися тоді, як із плану держбюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік було фактично викреслено дотації на собівартість тонни готової продукції та не включено в кошторис єдиної в державі шахти новобудови номер десять Нововолинська. Надії на те, що високопосадовці дослухаються до протестного голосу шахтарів і все ж таки виконують вимоги, було мало. Втім, що ситуація буде настільки критичною, як нині, ніхто не сподівався. Перші протести під Кабміном, здавалось би, принесли добрі результати. А візит до міста міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина дав надію. Десяту добудують за якихось півроку. Принаймні так заявив сам урядовець.
Була зустріч у прем'єр-міністра, було напрацьовано питання, які требують нагального вирішення проблем вугільної галузі. Доручено під егідою міністра енергетики і вугільної промисловості Демчишина створити комісію, напрацювати питання, подати на підпис прем'єр-міністру, і Кабінет міністрів буде, повинен буде внести доповнення до державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік по нашій галузі. Суть відношення міністра особисто і міністерства в цілому до цієї новобудови було позитивне. На зустрічі з колективом шахти десять і з активом міста в нашому залі засідань міжвиконкому міністр заявив, що буде зроблено все для того, щоб фінансування цього об'єкта в строкою в державному бюджеті було окремою строчкою. І я вже не говорю те, що було озвучено за шість-дев'ять місяців, ввести в першу чергу за допомогою, якщо шахти по державі будуть закриватися, то те обладнання, яке може буде використане на десятій шахті, із цією метою, щоб її здати за шість-дев'ять місяців.
Примарні надії розвіялися, щойно процес прийняття змін і доповнень до держбюджету було запущено. За словами голови Теркому, позачергове сесійне засідання Верховної Ради України переносили з дня на день, намагаючись перешкодити намірам шахтарів проводити протестні акції під час голосування. Стало зрозумілим, шахтарям парламентарі не раді і навіть знаючи, що гірники вже прибули до столиці, нардепи вкотре затягували процес, аби діждатися, доки мітингувальники роз'їдуться по домівках. Голова міжфракційної групи «Врятуємо вугільну галузь України» Олег Мусій, вийшовши до протестувальників, тільки підкріпив сумніви гірників. Три пункти вимог навряд чи будуть проголосовані.
В статтю бюджету були закладені е, три строчки, які нас цікавили. Перше – двісті мільйонів погашення заборгованості із зарплат за грудень місяць. Друга строчка Капітальне будівництво вугле- і торфодобувних підприємств на сумі тисячу п'ятсот, е, мільярд п'ятсот мільйонів і стаття реструктуризація вугільної галузі, а це закриття, санація і, так сказати, відкладення вирішення питання вугільників в цьому році один мільярд п'ятсот п'ятдесят три мільйона. А для того наша вимога була, перша вимога – це погашення заборгованості по заробітній платі. До речі, по місту Нововолинську, по державному підприємству за грудень, січень місяць і уже лютий місяць у нас шістдесят п'ять і вісім десятих мільйонів заборгованість становить. Друге питання – це державна підтримка, щоб в бюджеті була закладена на рівні один мільярд триста сорок мільйонів гривень, для того, щоб ми змогли вижити. Для нашого державного підприємства при тій мінімальній ціні, яка була запропонована, це сто сім мільйонів гривень. Ці питання не були розглянуті. І, як ви знаєте, ми пробули там практично до дев'ятнадцятої години. Потім, порадившись із трудовими колективами, чи залишатися нам на слідуючий день, а перспективи на вирішення питання не було, трудові колективи повернулися в місто. І практично наше питання не вирішене.
Єдине, чого вдалося досягнути під час останньої поїздки до столиці, це зустріч із головою парламенту Володимиром Гройсманом. Ініціативна група у складі голів профспілок побувала у кабінеті високопосадовця, де той заявив: «Ми пішли на зустріч шахтарям».
В чому виразилась ця зустріч з шахтарями? Перше, було дано доручення голові Комітету Верховної Ради з енергетичних і атомних кризових питань Мартиненку під його угідою, що було сформовано, напрацьовано розгляд комісії, що було сплановано взаємодію паливо-енергетичного комплексу, тобто енергетики, шахтарі і постачальники виробили єдиний алгоритм, щоб зуміти погашення заборгованості і заробітної плати шахтарям. Друге питання. Вирішення, е, включення у проект державного бюджету питання державної підтримки. Як я сказав, вона повинна складати по мінімальним розрахункам по тридцяти п'яти шахтам один мільярд триста сорок мільйонів гривень. Було дано доручення напрацювання з цих двох статей на реструктуризацію вугільної промисловості один мільйон п'ятсот п'ятдесят три, мільярд п'ятсот п'ятдесят три мільйона. Із цієї суми приблизно п'ятдесят відсотків зняти коштів, щоб внести у дер-, строчку державного бюджету. І друге питання. один мільярд п'ятсот мільйонів закладено На капітальне будівництво по Україні, це на вугільну галузь і торфодобувну галузь. Звідти взяти п'ятдесят, приблизно п'ятдесят мільйонів, щоб вийшло мільярд триста сорок. І таким чином і державна підтримка повинна бути, і те озвучено, що було двісті мільйонів за погашення заборгованості по зарплаті, а десята шахта двісті мільйонів взять, як було заявлено, із статті капітальне будівництво вуглеторфодобувних підприємств, щоб воно було озвучено. І це питання вирішить до п'ятниці, до п'ятниці, і щоб це питання розглянуто було не зміни до, до бюджету, а зміни до тих строчок державного бюджету по вугільній галузі, щоб шахтарі змогли прожити дві тисячі п'ятнадцятий рік. І третє питання, яке було поставлено е, при, головою Верховної Ради і озвучено, це погашення заборгованості по заробітній платі слідуючий тиждень за грудень і слідуючий тиждень по е, січню місяцю.
Чи буде виконано доручення Гройсмана – знак питання величезний. Бюджет проголосовано, а після бою, як кажуть, кулаками не розмахують. А приймати зміни до змін – однаково, що товкти воду в ступі. Шахтарі нарікають, нардепи, представники округу, які начебто ревно воювали, відстоюючи інтереси шахтарів, виявилися бездіяльними в найважливіший момент – у час голосування парламенту.
Учора було озвучено міжфракційною групою Львівщини, що якщо це питання не буде вирішено, то е, депутати міжфракційних, е, між, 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 міжфракційної групи по врятуванню вугільної галузі будуть прийняті неадекватні міри. Що саме слово «неадекватні» ми поки зрозуміти не могли.
Остання поїздка з мітингом до столиці довела: в державі відсутні не шляхи вирішення проблем, а політична воля. Долю пересічних громадян вирішують не компетентні в своїх сферах кадри, а політики, для яких за великим рахунком важливий не результат, а увага до власної персони в кульмінаційні моменти процесу. Тож знову, сподіваючись тільки на власні сили, шахтарські колективи будують плани законних дій підприємств. Координуючи спільні наміри, гірники шукають легітимних шляхів зберегти хоча б перспективні копальні Десяту та Бужанську.